Це минає і нас тут не буде, тільки музика вітру. В ній правда, а усі яркописані люди де? немає. Це бах, сарабанда. В бріджиття перейти, мав річку. Олівець загострив і справився все правильно. то звичка учня. Ти мій учитель самий. Хочеш слухати сарабанду, та прощання у тебе хист. Дід ганчірник збирає в лантух наші вчора. Кида на віз. А край поля стоїть капличка. Ти нам взята, синьо хатер. Хтось на спомин поставить свічку. Знаю. Знаєте, ця таке стерва. Як пішов ти, всі стали сміль, стали рівні до твого росту, твого. Вузькій шпарині стало простору. Прийдеш в гость. Сарабанду грає скрипаль. Чуєш, батьку, шляхетний поступ. Бога стрінеш, про нас спитай. Як то жити чесно? Just.